Гаївки, веснянки, товканки та інші цікаві забави для молоді Тернополя традиційно зорганізували біля основних духовних храмів міста. Чим здивувало наших кореспондентів щорічне великоднє дійство «Зав'яжемо вінець», про це у сюжеті.
Хто сказав, що міські діти не знають традицій? Організатори дійства – національно-патріотичні молодіжні організації краю.
Бувають такі випадки, що дійсно не знають таких традицій, як гаївки чи писанкарство. І доводиться для міста, для дітей, для молоді проводити ось такі заходи, як сьогодні.
А звідки ви дізналися про традиції?
Мої батьки, моя бабця завжди мене вчили українських традицій і українського такого звичаю, що з дитинства я знаю ці, ці різновиди. Гаївки завжди після Великодня молодь збиралася, щоб повеселитися, відсвяткувати таке свято, поводити хороводи, веснянки. Товканка – це е, така е, гра для дітей і молоді, хто випробувати свої сили, хто сильніший, можна так сказати. І з дитинства, наприклад, в моїй сім'ї завжди на Великодень ми всі збиралися і випробували свої сили.
Мені здається, що неважливо, чи дитина зростає в місті чи в селі, залежить те, чи сповідують діти та молоді люди релігійні, чи то будь-які інші традиції, залежить все ж таки, мені здається, від, саме від виховання всередині в сім'ї. От як можна зараз тут побачити, маленькі пластуни, це в більшості діти з міста Тернополя, і вони тут зібралися ініціативно і творять от таке хороше традиційне свято, такий захід, вони тут водять гаївки. Пізніше ми перемістимось, будемо грати в різні конкурси, також і ігри.
Гаївки співають великодні пісні, один з одним обмінюються писанками. Люди ще змагаються, в кого швидше розіб'ється писанка, того і писанка найліпше намальована. Ще змагаються люди, в кого найліпше писанка намальована.
Якого конкурсу чекаєш найбільше?
Я чекаю е, найбільше конкурсу, коли люди будуть змагатися, в кого ліпша писанка.
Маєш писанку з собою?
Мені дідо принесе потім.
Від цього свята я чекаю, щоб все було е, чудово, щоб, е, щоб всі люди були задоволені і щоб ми були задоволені.
А ви будете задоволені, якщо що буде, яка умова виконана? Чого, чого хочуть діти, яких забав?
Та гаївки гарні співати десь.
То найбільше чекаєте на виступ?
Да.
Вкотре діти водять гаївки біля катедри, батьки спостерігають за дитячими забавами. Для цього хлопчика це вперше. Голова товариства «Вертеп» Василь Когут згадує, як разом з художнім керівником Наталією Пронь відроджував традиції двадцять п'ять років тому.
Перші гаївки ми справляли в гідропарку, так здається? До нас приїхали з товариства Лева, таке паралельне товариство товариство «Вертеп», воно було трошки раніше створено.
Зі Львова товариство.
І першу гаївку, яку ми виконали, це навіть не гаївка, а так якийсь спів «Христос Воскрес». Довкола сиділи по кущам різні там <laughs> доповідачі, так будемо казати, які слухали це уважно це дійство. І після цього ми відійшли трошки далі, десь ближче до фонтанів, і там вже почали робити гаївки, які мають бути. Ну, дуже було цікаво, тому що багато чого ми самі не знали. Ми готувалися з одним репертуаром, а львів'яни привезли трошки інші, ми це все поєднали, і вийшло дуже так цікаво.
У нас наше товариство базувалося на в педагогічному університеті. На основа була складала студентство нашого університету педагогічного, це студенти філологічного факультету, історичний ще тоді був, чи початкових класів, муспеду ще тоді не було, ну, в основі так. А потім ще були, ну, також медичного, та з політехнічного, молодь взагалі просто була робоча молодь, і гуртувалися в педагогічному університеті. Ці ж гаївки їздили по експедиціях, збиралися, вислуховувалися, купували строї, вишиванки, борщівські, повністю строї, які ми не раз вже проводили виставки. У нас дуже багато зібраного є матеріалу, і не тільки пісенного, етнографічного в тому числі. В дев'яностому році видана була, власне, збірочка перших гаївок, де включені всі оці гаївки, які ви сьогодні чуєте. Вони були розшифровані і надруковані, і плануємо перевидати зараз.
Для Тернопілля характерні, власне, гаївки з поєднанням стрілецьких і упівських пісень. Ви відчуваєте, такі патріотичні, це фактично характерно нам. І якщо ви питалися, запитувалися за Львів, то в нас, то, то, вірніше, вони нам привезли такі цікаві ігри, як доганяння з, з ремінцем, називається ремінець. Або ще були такі, що моргалки, вежа, так ми робили. То це львів'яни нам, ну то, що вони нам привезли, ми їх знали, але в такому вигляді, як вони нам показали, було трошки цікавіше, і зараз ми повторюємо також і в себе.
А наші які ігри вони до Львова повезли?
Е, ну, та сама моргалка, знаєте, то як коли сідають дві, е, один на зустріч іншому, дві стіни, дівчата і хлопці, і моргають, а потім перебігають один до другого, там хто кому моргнув, а дівчата стараються не пустити його, тримають. От. Чи, наприклад, ця сама вербова дощечка, наша дуже гарна гаївочка. Е, Ну, я знаю, Подоляночка – це суто наша тернопільська гаївка така, що ми ж подоляни, в принципі, галицькі подоляни.
В основі свята надія на краще майбутнє. Спостерігаючи за малечою, розуміємо, що завтра є, і воно прекрасне. У складні часи залишається віра, яка допомагатиме нам їх пережити. Біля катедри великодній ярмарок і оригінальні вироби творчої майстерні «Арт-колесо». Такі ж і на острівці у парку Топільче.
Звичайно, що це писанка, крашенка, тобто е, прикрашені, розмальовані яєчка, які і святяться, і просто декоруються на це свято. Оце, думаю, саме такий основний атрибут. Але, звичайно, в інших культурах, ну, окрім української, також є таке, як е, заєць, кролик великодній. От також у нас є ароматичні іграшки, зайчики та кролики, але все-таки яєчко – це наше основне.
Мої вироби сьогодні є такими узагальнюючими більш, ніж конкретно великодніми, але так чи інакше вони є, мають в собі багато українських символів, які як і до Великодня, і до Різдва, і до різних свят можна застосувати.
На яку добру справу віддасте виручені кошти?
На яку добру справу? Я думаю, що дуже доброю справою на сьогоднішній день є розвиток молодіжної праці, молодіжного руху. І так як наша майстерня «Арт-колесо» є суто молодіжна, то цей відсоток, скажімо, наших зароблених грошей йде на розвиток студії, на, для майстрів, для того, щоб вони могли далі працювати, творити, радувати інших людей своїми виробами і, звичайно, самим з цього радіти дуже.
Ми можемо давати знижку людям, які нам в нас постійні покупці або купляють декілька речей. Також дітям.
А дітям?
Діти нас брали участь в студії подарунків, вони самі робили вироби, і ми їх продавали, і вони отримали так свої перші зароблені гроші.
Від катедри вулицями міста до Козацького острова, що у парку Топільче, вирушив гаївковий кривий танець живого ланцюга учасників свята. Усі, хто пройшов через Великодню браму на острівці, окропили водою. На учасників дійства ще чекають святковий молодіжний концерт і ватра.
На цьому я з вами прощаюся.